Вітаю глядачів Першого місцевого. Ми на Телемайдані. Це спільний проект телеканалу «Рівне один» і видавничого дому ОГО.
Голос Майдану повинен бути почутий. Саме тому ми запрошуємо усіх вас долучитися до нашої дискусії. Задавайте свої питання на сайті першого місцевого рівне один крапка ті ві, а також на порталі ОГО ого крапка ю а. Найцікавіші запитання ми задамо нашому гостю у студії. А сьогодні з нами народний депутат України, голова Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Кучерук. Доброго вечора, пане Микола.
Доброго вечора. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Микола Герасимовичу, до вас, як до одного із найвпливовіших політиків Рівненщини, запитання, яке, напевно, зараз чи не найбільше на вустах у всіх, хто цікавиться місцевою політикою. Це тема призначення начальника обласної міліції. Власне, коротко пригадаємо хронологію подій. На початку березня тодішній начальник О М В С в області Дмитро Лазарєв подав рапорт про відставку. Міністр внутрішніх справ новопризначений Арсен Аваков призначив на цю посаду В'ячеслава Чайку. Це викликало такий спротив чималий місцевих громадських активістів. За декілька днів міністр скасував свій наказ, і з того часу у нас в міліції, по суті, триває вже майже два місяці, ну, скажімо так, безвладдя. Тобто керівника немає, була ціла купа претендентів, які обговорювалися, які проходили через люстраційний комітет. Зрештою, все закінчилось тим, що вісімнадцятого квітня в Міністерстві внутрішніх справ засідала кадрова комісія, яка зробила свій вибір на користь одного з кандидатів, конкретно Миколи Щирука. Сьогодні ми чуємо знову ж таки і від громадських активістів, від представників певних політичних сил невдоволення цим рішенням, цим призначенням, готовність знову ж таки виходити на акції протесту, не допустити, щоб це відбулось. Ну, власне, ваш прогноз і ваша якби оцінка, що відбувається навколо крісла головного міліціонера Рівненщини?
Ну, насамперед я хочу сказати, що дійсно В'ячеслав Чайка був призначений на посаду начальника У М В С Рівненської області, по-моєму, п'ятого березня. п'ятого березня, значить, він був призначений. Я пам'ятаю, я їхав з Києва, вирішив заїхати, тому що я пану Чайку давно знаю. Він порядна людина, він пройшов Майдан, він був <clears throat> сотником самооборони, він був командиром всіх цих об'єднань в Рівненській області, які незалежно від будь-яких політичних сил приймали участь на Майдані. Тому, звичайно, я приїхав, привітав його, але ж потім мені кажуть, що е, починається, ну, якась штурм. Правий сектор йде на штурм е, У М В С.
Я на той момент е, був у керівника обласної ради Кирило, він ще тоді, ну, не робив ту зраду, яка була. О, і почали говорити, треба телефонувати терміново Авакову, треба рішати, що це зараз може бути кровопролиття, що може бути те, може бути те. Значить, і я чув, дійсно, там почали дзвонити, той самий Кирилов, о, мене почали підключати. Я кажу, я не знаю ситуації, так. Але разом з тим я е, почув, що він уже відсторонений від посади. Ну, відсторонений, чи він сам подав е, рапорт про звільнення, на жаль, я більше його не бачив, але я вважаю, знову ж таки, це неправильно, тому що людина, яка була призначена, вона повинна працювати. Значить, після того, коли я знав, що Чайка призначений, я е, почав думати, як у нас будуть розвиватися ті чи інші події. А коли вже був відсторонений, так, я пішов до міністра Авакова, так, і вирішив там, ну, порозмовляти про бачення того, як повинні бути, ну, відбуватися події. І в цей момент, так, підійшов Щирук, який був викликаний кадровою комісією, ну, тому що Щирука пропонували на різні, ну, посади, будемо говорити, в М В С. Так як ми знайомі по Костополю і, ну, досить тривалий час він же ж працював в Рівненській області. І я кажу, що таке, Микола Олександрович? Ну, каже, отак і так. Ну, кажу, добре, давай я от буду зараз переговорю, що ось є така ситуація. Я поговорив. Значить, після того, а це ж було в Києві, я покликав е, керівника обласної партії «Удар» Чугуннікова, покликав голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Осуховського Олега Івановича. Ми стали, порозмовляли. І я кажу, що давай, Микола Олександрович, так, ми зараз поговоримо, от три політичні партії, які утворили коаліцію в державі, взяли на себе відповідальність, ми порозмовляємо по цих, по цих подіях, які відбуваються в Рівненській області.
Тобто ви спільно запропонували кандидатуру Миколи Щирука, троє політиків, так?
Так, звичайно, да. Три політичних партії запропонували на посаду після розмови. Після того, як він сказав своє бачення, що він буде наводити тут порядки, що він постарається під, ну, підігнати оці всі кримінальні справи, знову ж таки, які були відкривалися проти майданівців. Ну, от проти мене особисто, я не знаю, скільки там було доносів, так, і через Ес Бе У, через різні е, структури, перевірка бізнесу, ну, самі розумієте, що тут було. Я навіть не хочу про себе говорити, це не настільки важливо. Але суть остається одна. Він нам пообіцяв, що зло буде наказане. Те зло, яке робилось над власним народом. Ці побори, які робились над підприємцями, ці е, Знову ж таки, антимайдани, так, вони ж пройшли, бюджетники десь їздили, ще хтось їздив, міліція допомагала робити антимайдани. Да? Тому ми обговорили, подали спільно це. Но міністр Аваков особисто сказав, поки він не пройде люстраційний комітет, поки він не пройде обговорення в громадськості, призначення не буде. І це відбувалося. Я наскільки пам'ятаю, значить, він подав е, на люстрацію свої документи, мабуть, один із перших.
Власне, я була на засіданні того люстраційного комітету, і тоді пан Микола, він набрав сімнадцять голосів, так як і всі його попередники. Але цікавий факт, що саме на його люстрацію прийшли дуже багато людей і водночас привели свідків, як то, так би мовити, тих подій, коли він був призначений начальником в інших областях. І чи не вважаєте ви, що саме така ситуація склалася через те, що хтось зацікавлений, щоб зараз на Рівненщині не було начальника міліції? Це зараз допомагає незаконно вирубувати ліси і видобувати бурштин.
Якби ж то біда була тільки в цьому. Розумієте, біда в нас набагато серйозніша. Давайте ми будемо говорити, що таке начальник У М В С в Рівненській області. Це силові структури, які підпорядковуються конкретно командиру. Так. Ми говорили про Беркут. Зараз Беркута нема. Але та силова структура, яка є, вона готова виконувати різні завдання по захисту нашої держави. І, можливо, нам би, якби був тут керівник, так, Беркут пройшов би співбесіду, пройшов би очищення, і, можливо, він би поїхав би, ну, можливо, в східні області десь допомагати, так, нашим східним братам, українцям, які хочуть жити в Україні. Бо ми ж бачимо, що робиться. Депутати від «Батьківщини» звірськи замучили депутата Горлівської міської ради. Звірськи замучили. Російські спецслужби, другі. І ви знаєте, от у мене таке відчуття, що якраз стара влада руками нинішньої громадськості тягне нашу область назад до розбрату, щоб у нас не було порядку, щоб у нас не було спокою. Я знаю чітко, до мене зверталися і казали: скажіть, Микола Герасимович, скільки буде це безчинство творитися, скільки будуть люди ходити в камуфляжі, лякати людей, простих вчителів, простих дітей, простих, ну не дітей, простих мам, які бояться за своїх дітей. І це, я вважаю, це правильно. Нас повинна працювати міліція. Повинні бути відкриті. От ви знаєте, я зараз скажу таке цікаве. Була президія обласної ради, яка приймала рішення. Я прийшов до нового прокурора, так, до речі, мене питали, а чому ви були, Микола Герасимович, в прокуратурі? Як будто би я, народний депутат, не маю права бути в прокуратурі. Так? Так от мені прокурор що сказав, Сергій Михайлович? Каже, що Ось дивіться, рішення президії так, забороняє проводити перевірки. Мораторій накладає на це. Це значить, по гарячих слідах ніяких корупційних діянь не можна було ну, проводити. Так? І це є час, от це відтягування цього є можливість сховати кінці в воду. Чим довший період без того, що повинно бути, правоохоронці як повинні працювати, так, тим краще. Краще старій владі, краще, можливо, людям, які хочуть перетерпіти до того, як прийде, можливо, якийсь новий президент, який потім скаже, ну да, вони ж от були зовсім другі, да?
Ну, власне, дивіться, що за вашим прогнозом станеться раніше, от з таким розвитком подій, як ми кажемо?
Да.
Оберемо ми нового президента, чи все-таки раніше буде в Рівному повноправний начальник обласної міліції? Що реальніше?
А ви знаєте, я вам хочу сказати просту річ. Просту річ. От я хотів би звернутися, да, в першу чергу до міліціонерів. Шановні міліціонери, так, от у мене є підписи, мені давали підписи всіх міліціонерів, так, які підписалися за те, щоб Лазарєв був, оставався в них керівником. Комусь це знову ж таки вигідно. Да? Значить, якщо міліція починає не виконувати накази, це є деморалізована міліція, і так не повинно бути. Тому я впевнений, що чесні міліціонери повинні виконувати накази. Накази міністра, накази керівника. І не повинно бути зараз вогнище протистояння під стінами обласної міліції, тому що це неправильно.
Ну, а як, на вашу думку, можна якось трошки загасити це полум'я протистояння, тому що активісти...
А дуже просто, от дивіться, ну давайте ми будемо чітко говорити, про яку посаду ми зараз говоримо?
Про начальника міліції Рівненщини, так.
Обласної. Так. А скажіть, будь ласка, а скільки там з Рокитнівського району активістів? А скільки з Зарічненського активістів, які проти? А скільки?
Ну, можливо, ви знаєте?
Е, нема. У нас місто Рівне зараз активісти міста Рівного хочуть поставити обласного керівника. А скажіть, будь ласка, в місті Рівному є міліціонер?
Ну, можливо, в Рівному просто більш політично активні люди, чим в Рокитному і Зарічному.
Так питання ж не в тому. Питання в тому, що безпеку на вулицях міста Рівне забезпечує міліціонер, який є в місті Рівному. Міське управління внутрішніх справ – оце основа основ для того, щоб спокій у місті Рівному був.
То тоді виходить...
Обласний керівник, він здійснює контроль над районними відділами міліції, він інспектує їх, він дивиться, наскільки вони правомірно виконують свої посадові обов'язки. Тому, якщо сказати чесно, площина міста Рівного – це міський відділ, площина області, так, це обласний керівник. Тому я б звернувся б до всіх, щоб ви чітко розуміли громадськість, ми не проти того, пройшло обговорення. Значить, Незважаючи на, на будь-які рішення, тринадцять претендентів так, від Рівненської області були направлені на кадрову комісію в, в міністерство. Всі тринадцять так пройшли обговорення за участю таких правозахисників, як Захаров, за участю голови люстраційного комітету Соболєва, так, за участю Цензорнет, я забув, як фамілія, вибачаюсь, ну, да, Бутусов, так.
Юрій Бутусов. Угу.
І це все було.
Ну і рівненські, власне, там були активісти також, так?
Да, рівненські були активісти, да. Значить, що виходить? Получається, кадрова комісія і е, міністр сказав, от я хотів би, щоб ви почули, що ми призначаємо після детального обговорення, і щоб там запанував мир і спокій і плідна робота. Це було сказано і Соболєвим, і це було сказано Захаровим. Тоді виходить, що наші активісти набагато, ну, я не говорю, що всі так, але ж, можливо, частина якихось так, які, для яких авторитет того самого Захарова або Соболєва це є не авторитет. Ви знаєте прекрасно, пан Віталій, що Віктор Володимир Торбіч був присутній так від журналістського середовища.
Так.
І ті слова, які він говорив, я можу підписатися під ними, тому що він дійсно це все чув. І не було ніякого лобіювання чи того, чи інакшого, да? А була чітка позиція, що додатково, до речі, щоб ви знали, так, значить, на кадрову комісію я зібрав, знову ж таки, депутатський корпус Рівненської м, делегації, яка є в парламенті. Я переговорив з Юрієм Анатолійовичем Благодиром, я переговорив Миколою Петровичем Сорокою, я переговорив з Валентином Анатолійовичем Королюком. І кажу, дивіться, отака ситуація. І вони також підписали листа звернення на міністерство про підтримку Миколи Олександровича Кучерука. Я нічого не маю проти, ну тут питання не в Кучеруку, тому що зараз вже два з половиною мільйони якісь там хтось комусь возив, так. Ви знаєте, ну так написано на всяких сайтах, я, правда, їх не читаю, але я можу вам сказати, і хто мене знає, підтвердять.
А хто, а хто кому возив?
Кучерук ніколи в житті не давав взятки, нікому. Це принципова позиція моя, життєва. Тому що я знаю чітко, не податковій, не прокуратурі, не міліції, так, є бивші керівники, от той самий пан Лозян може підтвердити. Я взяток нікому не даю, принципово. Тому що я знаю, що я те, що роблю, так, я роблю сам особисто, я за нього відповідаю. Значить, ну, по, по житті. Ну, якщо зараз починають говорити небилиці, так, розпускають слухи, ЗІК якусь робить передачу, да? Я...
Вони зробили окремий міні-фільм про Миколу Щирука.
Так от, дивіться, щоб ви зрозуміли, да? Я там же ж на цьому, на кадровій комісії в своєму виступі сказав, прошу це мати як депутатський запит до міністерства, до того, до служби внутрішнього розслідування, так, щоб мені як Кучеруку, народному депутату, так, значить, надали документи, так, коли я давав які хабарі, коли я робив ті чи інші, які є використані в сюжеті, е, ну, матеріали, так, які мають підтвердження. Я надіюсь, що в термін, передбачений законом, так, мені ці, на мій усний депутатський запит, так, дадуть вичерпну відповідь. Тоді я зможу оприлюднити її на сторінках преси.
Це вже зможе стати нашою наступною темою нашої розмови. Давайте повернемося від ситуації в обласній міліції до ситуації в обласній раді. Знаємо, що гаряча тема для обговорення так само було це обрання двох заступників голови Рівненської обласної ради Михайла Кирилова. Після цього гучного призначення, гучного обрання, так би мовити, ви заявили про те, що обласна рада має розпуститися, і Михайло Кирилова ви назвали зрадником. Як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Ну, знаєте, кожен робить помилки. Помилився і я у виборі кандидата від Народної ради Рівненщини на посаду керівника обласної, керівника обласної ради. Але ви знаєте, суть навіть не в тому. Так. Все воно завжди говорить про одну річ. Якщо людина послідовна, якщо вона весь час веде свою принципову позицію, то ця людина має право на успіх, має право на реалізацію своїх задумів. А якщо вона не є принциповою, да, ну то вона стає або зрадником, в даному випадку для мене навіть і мови нема, тому що Майдан, який е, пропонував Кирилова на посаду голови обласної ради, до речі, я замітьте, Майдан. Той же самий е, Коваль Роман перший озвучив фамілію Кирилова на віче. І вона була підтримана простими людьми. Я, як людина, яка прислухається до думки народу, ну, людей, так? Я це вже зробив у переговорному процесі, який відбувався між е, Берташем і
І Народною радою.
І народною.
Народною Радою. Я зробив все від мене залежне для того, щоб в Рівненській області сталося так, як хочуть люди.
І ви знаєте, я зараз не відступаю від своїх позицій. Але от, <laughs> знову ж таки, ви задали обласну раду, а я згадав <laughs> знов претендента на посаду Максимова. Да? Значить, цікаво, да, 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 начальника міліції.
Начальника міліції, так, посаду? Угу.
Значить, зачитували, хто кого рекомендував, я не став скривати, я сказав, що рекомендували три політичні сили Щирука. Да? Значить, підписується рекомендацію за Максимова. Да? Значить, Юля Майдан, значить, Сотня жіноча, так, значить, громадський контроль, так, о, і там ще.
Громадський контроль.
Ну, відкритий лист це є в засобах масової інформації, да? А я потім так дивлюсь, кажу, слухайте, тут що, вся обласна рада, ці, що зараз в обласній раді сидять, усі попідписувались. О, далі. Аваков запитує Максимова, а скажіть, Кирилов вас підтримує на посаду керівника міліції? Він каже, да, підтримує. Каже, обласна рада вас підтримує на посаду керівника міліції? Да, підтримує. Так от дивіться, знову ж таки, перші факти, які я сказав, я ніде ще цього не говорю, я просто згадав, да, коли ви мене запитали. Да? Так виходить, Кучерук лобіює когось, да? Значить, ну вибачте, не Кучерук лобіює, так? А шість народних депутатів від Рівненщини лобіюють, якщо вже так піти такими сленгами, да?
Ну, якщо все-таки до обласної ради нашої повернутися.
Але якщо вертаємося до обласної ради, так от якраз у цьому і заковика. Оказується, в нас зараз, так, Михайло Кирилов, так, відійшовши від Народної ради, так, і перейшовши до партії регіонів своїм голосуванням по заступнику, Данильчуку в першу чергу, тому що домовилися, Берташ сказав, я навіть тоді пропонував, давайте Мініча Григорія Івановича запропонуємо на посаду заступника. Значить, ну всі кажуть, це виключне право голови обласної ради. А почекайте, а це виключне право, так, Михайло Кирилов здобув не сам, правда ні? Він здобув завдяки підтримки людей, завдяки підтримки Кучерука, навіть якщо ви хочете, ну, знати, завдяки підтримки громадських організацій. То тоді зараз у нас виходить що? Зрада ідеалів Майдану, але при тому частково ті люди, які були на Майдані і які підписували, наприклад, той лист, да, вони зараз працевлаштовані. Вони зараз становлять ту, е, ну, те ядро, можливо, цієї громадськості. І тоді, якщо воно так, то дається, Віталій, відповідь на багато питань.
Але,
Тому, виходить, у нас є люди, які хочуть, щоб оце, пам'ятаєте, на початку ми говорили, щоб оця нестабільність продовжувалась.
Щоб призначення не відбувалося.
Тому що, можливо, при цій нестабільності це легше. Можливо, ті рішення, які приймалися президією обласної ради і особисто Кирилов, не відповідають закону.
ну, але розпуск чи саморозпуск обласної ради – це ж також нестабільність.
Ні, абсолютно. Є дуже, є дуже, а є дуже просте, просте рішення.
Якщо область залишиться без обласної ради,
Так. Значить, я знаю чітко, що до кінця року будуть вибори місцевих рад. Так. Ми приймаємо рішення.
ну то тоді це взагалі не має сенсу. Все одно їх скоро переоберуть.
Так от, а має, я вам зараз скажу, що має, чому має, так. Ми повинні на обласній раді прийняти наступне рішення. Делегувати повноваження голові обласної адміністрації, так. Дати можливість зміни до бюджету по трансферах, так як ми завжди давали Берташу. Ну це ж було, це ж не то, що там десь сталося. Так? Значить, візьміть дві тисячі дванадцятий рік чи дві тисячі одинадцятий рік, так, подивіться, як приймалось рішення по бюджету, да? І ви побачите, там дозволити все керівнику обласної адміністрації. Да? І тоді вже е, сама по собі рада, так, її функції, ну, будуть настільки маленькі, да?
Її функції зменшуються, так.
Угу.
Розумієте? І тоді спокійно можна тих три-чотири місяці побути без ради. Нічого страшного, прийдуть нові.
Зрозуміло.
В нас на порталі вже є перше запитання, ну тобто одне з тих, тому що частину ми вже обговорили.
У нас...
Рівнянин запитує, чому з «Батьківщини» виходять не останні люди, голова обласної ради, депутати, члени виконкому. Їх не влаштовує ваша політика? Чи пора замислитися над тим, що потрібно щось змінювати у керівництві «Батьківщини»? Запитує рівнянин.
Ви знаєте, «Батьківщина» проходить тяжкий шлях, як одна із самих, скажімо, не старих партій, але ж тих партій, яка, ну, має свою історію досить солідну. Це ж не якась партія, яка там тільки недавно сталася. О, чи має ще утворитися, а рейтинг у неї вже великий. Ви знаєте ж, Віталій, про цю партію. Да? Так от слухайте, дивіться. Е, моя принципова позиція, принципова позиція, я свої речі називаю своїми іменами. І якщо я говорю, що хтось зрадник, так, то я знаю чітко, що це зрадник. Ті люди, які вийшли з «Батьківщини», так, ну, наприклад, депутати обласної ради, так, вони вийшли, тому що вони м, вирішили підтримати Кирилова. Нема питань. Вони вийшли, будь ласка. І вийшли переважно більшості, це колишні члени е, фронту змін.
Тобто це нормальний політичний процес, на вашу думку, так?
Це нормальний політичний процес, я вважаю. Розумієте, я ж не красна дівиця, що я повинен всім подобатися. І я не повинен підлаштовуватися. Є політика партії, я її проводжу. Сказали, що садоводи, так, не повинні е, бути в партії, тому що вони е, ганьблять батьківщину. Я позбувся садоводів, я їх повиключав з партії. Значить, якщо взяти другий варіант, але ж подивіться, навіть ті самі садоводи, да? Значить, як вони зараз красиво, от знову ж таки питання. А де громадськість, коли е, питання по, по протесту прокурора було, так? Так депутати ж відхилили протест прокурора, а потім зробили е, хід, знаєте, такий е, буквою, як кінь ходить, так в шахматах, да? От обійдемо, да?
У нас, на жаль, вже закінчується наш ефірний час, тому я хочу нагадати глядачам, що вже завтра відео нашої розмови ви зможете подивитися на сайті першого місцевого рівне один крапка ті ві і на порталі ОГО, ого крапка ю а. А наступного тижня на сторінках газети ОГО прочитаєте текстовий виклад нашої сьогоднішньої розмови із Миколою Кучеруком.
А я нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був народний депутат України, голова Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Кучерук. Дякуємо за розмову. До зустрічі на телемайдані.
До побачення.